Мої вітання, друзі, з вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний, спортивний, розважальний канал. Ми продовжуємо кар'єру гравця FIFA23 Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Поїхали, приємного перегляду. Сьогодні в серії, так, дивимося, у нас вже листопад 23-го року, матчі збірної, проти Гани я не граю, як обіцяв. Ну, а проти Сполучених Штатів, мабуть, що зіграємо, цікаво буде, хоча й товариські поки що зустрічі. Ну і там, мабуть, ще два матчі пограємо Бундесліги, 82 темп, удари 67. Ну, потихеньку зростаємо, дриблінг непоганий, захист треба би ще прокачати, фізуха 73. І ви бачите, що у нас вже 19 рівень, а третій слот, там, де можна ще один талант обирати, вже буде відкрито дуже скоро, коли ми досягнемо 20-го рівня. На другій позиції ми у нас ще гра в запасі, і поки що 6 очок різниця між нами і Мюнхенською Баварією. Матч проти Дюссельдорфу. Пограємо, звісно, що виходимо на свою рідну позицію, на лівий фланг нападу вперед. Забили ми 4 голи в трьох останніх матчах. Дуже непоганий результат. Хтось там пише коментарі. Взагалі дякую вам, друзі, за вашу активність. Хтось залишає коментар, що дуже приємно дивитися, спостерігати за тим, як Шева Джуніор тягне шальки. Так, погоджуюсь, десь так воно і є. Чимало корисного робимо в цій команді. Так, 8-5-10 оціночка. Точні передачі і голи за меж штрафного майданчику. Ну, будемо намагатися, будемо старатися. Вперед, Шальке, Дюссельдорф. Непогано тут Шева забігає лівим флангом на свої позиції поки що. Зустріли жорстко в межах правил, але Крістіан залишається з м'ячем, удар за меж штрафного, ну, але в руки голкіперу. Так, знову наші партнери м'яч відібрали. Яка передача зараз пішла на фланг? Нас дожени є, нас догнав. Просимо передачу. Тут можна п'ятою віддати. Заплутався у власних ногах Крістіан Шевченко. Дюссельдорф будує свою комбінаційну гру. Вже на підступах, вже в нашому штрафному майданчику удар ближній кут. Голкіпер наш на місці. І тут ми допомагаємо в захисті. Так, вдається. Чіпляємося за м'яч, хитнули. Втекти треба, втікаємо, ну але там треба було розвертатися. Ну, одразу нам стрілочка показує, знову таки, що нам треба повертатися на свою позицію. Хоча ви бачите, що там є кому грати, просимо передачу. Отримуємо пас в центр, удар по воротах. Голкіпер стає на заваді. Знову я підбігаю, мені так більш подобається. Шевченко, Шевченко, удар, поперечина.
Ну, це удар не можна вважати за меж штрафного, тому що здається, що ми перебували саме в штрафному майданчику. Знову гарно граємо у відборі. Шевченко непогано, що офсайд був. Так, положення поза грою. Шева. Шева, ні, хотів пробивати вже міцним, сильним ударом, ну, але вже там наблизився до нас захисник. Непоганий розвиток подій. Шевченко вже на ударній позиції, удар ближній кут. Знову голкіпер на місці. 6,9 у нас вже оцінка. Давай знову себе пропонуємо. Ще 15 хвилин грати. У першому таймі дуже багато моментів, цікавих моментів, напівмоментів. Ну, але рахунок 0-0. Знову Шевченко з м'ячем. Ну, я так намагаюся грати, щоб Кріс був один з найактивніших. Де можемо, туди біжимо. Знову Шева. Сильний удар тут же доречно, але знову там на заваді ноги когось із захисників Дюссельдорфу. Так, хитнули. Ось тут непогано. Знову на нас йде пас, зліва забиваємо ближній кут. Ну нарешті. Крістіан Шевченко відкриває рахунок на 42-й хвилині. Ну і знову, <laughs> використовуючи цей жаргон, знову тягнемо команду. І мова йде не лише про цей забитий м'яч, про це завершення моменту, а взагалі. Взагалі, як ми себе поводимо, які дії від нашого нападника, від нашого вінгера. Нагадую вам, друзі, про свій телеграм-канал, ось QR-код, або ж знаходьте посилання в описі під відео. У нас перерва 45 хвилин, відіграли єдиний м'яч поки що в цій зустрічі у виконанні Крістіана Шевченко. Ну, але за меж штрафного майданчику не вдається поки що забити. Вперед. Шевченко, перевіряю техніку. Вміє прокидувати, підкидувати м'ячик. Непогано. Зараз давайте пасів наліпимо. Нехай будуть. Обігруємось. Можливо, десь так, ну там ви бачите, що одразу підвищиться наша оцінка. Можливо, від того і команда зіграється. Ех, там треба було нам чіплятися за м'яч, але було незручно. П'ятою креативно Шева віддає, тут же в підкаті стелиться. Залишається м'яч в нашій команді. Офсайд, ні, нема. Положення поза грою, передача. Ну і знову Шева віддає передостанній пас, так скажемо. Передостанній результативний пас, я би сказав. З Дюссельдорфом розбираємося. Ну ще пак, тому що при всій повазі команди з Дюссельдорфу. Диковинка з Дюссельдорфу. Є такий музичний твір. На жаль, не пам'ятаю, хто його автор. Ну, але коли я навчався в свій час в музичному училищі, хто не знає, я грав на баяні, ну і на фортепіано також вмію грати. То на баяні я грав твір, котрий називався «Диковинка з Дюссельдорфу».
Так, непогано. Там наш партнер виборов м'яч. Шева передачу отримує, розвертається як красиво, технічно, знову удар здалеку голкіперу прилетіло. Шева. Дивіться, скільки вільного місця навколо нас, можна самому проходити, можна... Ну, де наші партнери? Чому ніхто себе не пропонує? Навіть пробиваємо, розігруємо кутовий, друзі. Півгодини ще грати в цьому матчі. Рахунок 2-0. Можливо, до кінця й не будемо добігати. 9 оцінками вже набігали, в принципі. Можна відпочивати там десь і перед матчами збірної, аби себе показати. Хоча там і товариські зустрічі будуть. 8-8 трохи нижче. Ну, я так розумію, що одна якась дія непевна і одразу мінус бали. І може ще й за те, що частенько нам висвічується повертатися на свою позицію, а ми бігаємо там, де нам подобається, непоганий пас віддав, отримав удар по воротах. Що робив голкіпер? Просто риторичне питання, друзі. Не треба заходити на такі питання відповіді. Відповідь одна – це FIFA. Просимо заміну. Досить в цьому матчі все зробили максимально. 9-0 рейтинг, голи 2. Ну, гольових пасів не віддали, на жаль. Давайте завершувати цей матч. Не будемо додивлятися, звісно, що 5-0 ще там наші партнери наклепали. Плюс 15. Два завдання з трьох виконали. Ну і максимально є гравець основи. Україна-Гана 2-0. Петряк забив і Попов. Пропустив я той матч. О, підготовка до нашого дня народження. Прочитати книгу, ну, потім почитаємо. Ну, а зараз будемо готуватися до днюхи. Так, з близькими. Самий гламурний, найгламурніший. Ну, давайте, мабуть, ось цю хрень оберемо. Так, ну що, Україна, Сполучені Штати. Змінимо Петряка. Виходимо на лівий фланг. Футбол більше, ніж гра. Всім приємного перегляду. Давайте дивитися завдання на матч. Один гол або два забити, або віддати там гольові. Знову ці навіси. Ну і рейтинг 6-5-7-5. Ну, ви бачите, що в збірній менше оцінку від нас вимагають. Ну, в нас поки що, відверто кажучи, проти французів, пам'ятаю, там ми дуже непогано зіграли, але нам, на жаль, в групі там відбор до Євро був, нам то не допомогло нашій команді дістатися таки фінальної частини Євро, тому ось обмежимося лише товариськими зустрічами. Ну, а в цілому гірше, значно гірше. Шева Джуніор поки що виступає в формі збірної, аніж за клубні команди, де він перебуває.
Допомагаємо тут у відборі. Ні, все ж таки об'їхав на... Ах, удар по воротах. Голкіпер наш на місці. Програємо, друзі. Ви бачите, що рахунок 0-1 за 20 хвилин до завершення цієї товариської зустрічі. Ну і знову 11-метровий. Удар по воротах. Програємо 0-2, друзі. Програємо 0-2. Якщо й далі так буде все відбуватися, то психону і знову вимкну гру рукою. Починає мене це бісити. Погоджуюсь, що менше цієї херні вже в грі, але все одно забагато. Непоганий розіграш. Ну, а куди нам бігти? Ось лише там, можливо, просили верхом передачу, але того не відбулося. В підкаті вже там Шева намагається. Не йде поки що гра за збірну. 2-0 програємо, ну але ще 15 хвилин є. Ось тут непогано чіпляються за м'яч, підключаємо партнера, поміж ніг на нас знову проходить передача по центру. Вмикаємо швидкість. Шевченко закидуємо парашутиком. Ну, хто там був попереду, не пішов. Залишається м'яч в ногах збірної України. Ух! Розігруємо кутовий. 78 хвилина стартунула. Шевченко можна пробивати удар, як красиво зараз залетів. Як красиво зараз м'ячик залетів. Повільно летів, немов, знаєте, не діє на нього фізика планети Земля. Гравітації м'яч не відчував. Але все ж таки, м'яч опиняється в сітці. Голкіпер намагався там щось зробити, ну але таке не береться. Все ж таки забиваємо. Десь так потихеньку докладаємо зусиль задля того, аби врятувати нашу збірну. Хоч нехай і в товариській зустрічі, але від поразки. Ще час є, 10 хвилин. Шевченко. Ну і чомусь ми вже діємо на правому фланзі. Шева одразу там розташовується. Шкода, що як в ПЕС не можна подивитися, де ми маємо бути. Я пригадую ще кар'єру гравця. Ух, травму можемо отримати знову. Ризик, ризик. Пригадую кар'єру гравця у PES 12. Отам було круто. Там, коли щось змінюється, то тренер, мабуть, якщо не помиляюсь, попереджає, що там ви переходите, там, команда переходить там на гру такою тактикою, такою схемою. Ви зміщуєтесь там в центр або на інший фланг. Тут такого немає, і тут навіть не можна подивитися, якою схемою грає команда. Шева все ж таки без травми поки що. Шевченко непогано розвертаємося. 5 хвилин, трохи більше залишається удар по воротах. Ну і в цьому епізоді ми також приймали безпосередню участь. 2-2. Ще є декілька хвилин, є можливість створити небезпеку. Ну, тут просто супер передачу віддав Шевченко і сам пригальмував.
Не знаю, мені не дуже подобається геймплей взагалі в FIFA, тому що дуже часто бува, хоч за гравця грай, тут пробити, забити, ні, не вдається. Момент був супер. Дуже часто, хоч за гравця, хоч за команду, коли граєш, то у FIFA дуже довго протискаєш ті кнопки, не можеш вімкнути необхідного гравця. Це перше. Потім було таке, що дуже довго протискаєш вже швидкий біг, а він розганяється, він йде пішки, потім десь починає бігти, коли воно вже не потрібне. Багато нюансів, моментів, від чого важко. Буває таке, що передачі не туди йдуть, удар, тут нам вже пощастило. Ну і відкладена жовта <laughs> для Шеви. Перестарався десь. Останні секунди. Чи буде в нас ще момент? Так, ви бачите, що ми на правому фланзі знаходимося. Не вдається заволодіти м'ячем. Збірна Сполучених Штатів зараз хіба що нам ще один заб'є? Ні, Різник на місці. Різник, Різник, як вірно. У мене є дружбан, у нього Резник прізвище. З Великої Писарівки Сумської області. Так, ну все, друзі. Товариська зустріч Україна, Сполучені Штати. 2-2. М'яч забили, ну і там, не пам'ятаю, чи гольову, чи знову передостанній пас віддає Крістіан Шевченко. Під 17 номером вже і за збірну бігу. Ну, давайте глянемо. 8-5 оцінка. Гол, ні, гольову все ж таки не віддали. То була передостання передача. Плюс 5, ну і кубок. Нагорода в наших руках. Кращий гравець цього матчу. Бундесліга. Так, по 11 матчів зіграли, 24-27. Ну, це мені вже більше подобається, друзі. 3 очки нас відділяє від лідерів чемпіонату. Зараз ми будемо грати проти Хофенхайму. На лівий фланг знову виходимо. Так, що тут нам пишуть? 9 голів. Кращий бомбардир Бундесліги. 17 номер. Шальке. Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Ну, це вже таке міні-досягнення. Молодець. Давайте, друзі, підтримаємо лайкосом молодого футболіста. Так, знову на 8, 60%. Володіння м'ячем. Угу. 8-5, 10-0. І що? І знову 11 метрів. Удар по воротах, м'яч влітає. Шева з м'ячем. Непогана в нього вже техніка, він може так накрутити, втекти. Залишається з м'ячем, не падає, нібито Лео Месі. Як пам'ятаєте, раніше робив, ну забивати ж таки треба. Який пас зараз віддав? У стилі Хаві, мабуть, що. Знову Шева. Вже міг стати автором гольової, ну але там партнер не влучив у ворота. Шевченко.
Передача в центр. Поверніть на нас. Так, Шева. І знову ж дуже часто так стається, що нам під ліву. Під ліву частенько. Ну, пробивати, не пробивати. З лівого поки що ми дуже незграбно пробиваємо. Знову нас рятує наш голкіпер. 29-30 вже хвилина, Шевченко з м'ячем. Всією командою суперник захищається, Шевченко розвертається, віддаємо пас. Ну і все. Шева знову. Куди ти віддало? Ох, і дебіли. <laughs> Інколи така херня в діях нашої команди, що просто не знаю, не можу слова підібрати. Шевченко там можна на фланг віддати, але там на правий має на увазі, але там, не знаю, наш партнер спочатку біг, потім зупинився, знову біг, якось так, ривками. Ой, останні секунди, друзі, першого тайму поки що на виїзді програємо Хофенхайму з рахунком 1-0. Після 11-метрового удару ми пропустили. Ну і, мабуть, що вже, так знаєте, накипає, накипає і 100% 90. Те, що я після цього матчу все ж таки зайду в головне меню і вимкну гру рукою. Так, ну, треба ще працювати. Другий тайм. В центрі. Шевченко в центрі. Просимо передачу. Далі можна в центр віддати. Є. Ще один пас віддаємо на нас. Ось тут же дуже непогано. Шевченко на вбивчій позиції з лівої. Ну ти ж забивав раніше таке. Не наш день. Фортуна повертається до нас. Самі розумієте, яким місцем. Давайте, мабуть, <laughs> просити заміну. Ну, не подобається мені сьогодні гра. Нехай вже самі дограють. Далі матч там, здається, проти Байеру Ліверкузенського. Там має бути цікаво, і ми маємо бути в формі. Ну, а тут розбирайтеся без нас. 7-4, відстань пробігли, точних передач 14 віддали, 93%. Давайте дивитись, що ми там. 1-1, все ж таки не програємо. Мінус 25, жодного завдань не виконано. Ну, я потім пройду. Пройду тренування і там довіра тренера підвищиться. Все, вимикаю нахер я гру рукою. Так, давайте дивитись, що там трохи залишається. Не дотягуємо ще до 20 рівня, ну але довіра тренера, бачите, одразу зростає. Все чікі-піки, все ок. 12, 12, 30, 2, вже 5 очок різниця, друзі, між нами і лідером, між нами і Баварією. Ну а зараз вдома прийматимемо ліверкузенський Байер. Граємо зі стартових хвилин на лівому фланзі. Вперед.
9 голів залишається Шева поки що кращим бомбардиром Бундесліги. Треба б ще аби 2 забити в цьому матчі. 7-5-9, вже не 10. То було 8-5-10, а це 7-5-9. Забити 2 голи, а краще 3, ого, ніхера собі. Удари в ствір воріт. А чому не 5 голів забити? Шевченко непогано, ось швидкість в нього зростає. Я там за кадром, друзі, я все роблю, я заходжу, там прокачуємо, окрім талантів, ті, що у нас 2, поки що вже 3 скоро відчиниться, то я ще оте дерево навиків, я все там роблю. Все, що можна, коли очки якісь заробляємо, то одразу все непогано. Шева, пробити не дають. Відповідь Байеру 0-0, друзі, після 9, після 10 хвилин вже матчу м'яч вийшов, кутовий буде. Накидання, що ми там робимо? Ну чому нас туди ставимо? Ми такий маленький Шева, і звісно, що як він міг стримати кремезного, там, хто пробивав. 0-1 вже. Шева на силу удар. О! Вміємо бити. Хто вище б'є, той краще гра, відчувається. Українська школа футболу. Ось ще можливість, ну це вже краще. Тут вже потільопали каркас воріт, Шевченко з м'ячем. Доводиться обігруватися з партнерами по команді. Непогано тримаємо м'яч. Шевченко. Шевченко. Не пускають, хотів розвернутися і піти назад, але не все так просто. Знову Шева удар, голкіпер на місці. Розігруємо чи подаємо. Давайте. Покликали, підкликали партнера. Давай Шеві передачу. 6-5 поки що. 6-5 оцінка, удар невдало. Шевченко, 33-я хвилина, Шальке, Байер 0-1. Вдома поступаємося команді з Ліверкузена, але нам треба б не те, що в нічию. Взагалі треба вигравати, тому що відстанемо від Баварії, вже буде втрачено шанс. Буде втрачено шанс, хоча це ще листопад, там грудень, ще півроку. Удар по воротах, ну що ж так? Щось в цій серії дуже часто Шева хибить. Повз ворота, повз ворота і повз ворота пробиває, або ж каркас воріт. Раніше все влітало, тут ще й пропустити могли, але наш Фернандес, наш голкіпер на місці, знову нас рятував. Так, не хоя тут стояти, побігли. Можливо, буде якийсь відскок. Ух, як відчули, головою зіграй, грає Крістіан. Одразу просимо передачу, 5 хвилин, нас ще є, час є, треба бігти. Треба вмикатися, ну швидкості б ще б трохи прокачати. Розвертаємось технічно в центр. Центр, біжимо, біжимо. Шевченко, можна вліво віддати, пробивай, Ви бачили, як воно б'є? Ну, це трендець. Шальке, Байер 0-1. Мбамба єдиний м'яч забив.
<clears throat> Ех, так, тричі пробивали, так. Ми ще нічого не забили. В центрі Крістіан, далі. Вмикаємо швидкість. Давай, просить передачу. Крістіан Шевченко отримує пас, він може стати гольовим. Є, ну нарешті тут. Крістіан Шевченко. Забиваємо м'яч свій. 1-1. Поки що рятуємо як мінімум від поразки нашу команду. Звісно, що ще грати і грати. Півгодини ігрового часу. Байер в атаці активно пруть. Удар по воротах, стійка рятує цього разу вже нашу команду. Чекаємо, тут чекаємо. Ні, не дочекалися. Удар знову Фернандес. Відібрали. Пропускає так дотепно поміж ніг Шевченко. Задля того, аби ось тут отримати передачу, віддає в центр. А тут, а там, а тут, а там все. Тара-та-там. Шевченко на лівому фланзі. Можна віддати. Ну, не туди ж я хотів. Бо, звісно ж, там був офсайд. Так, скільки ще? 14 хвилин грати, удар. Сейвить Фернандес чи що? <clears throat> Чи там знову стінка? Стійка. Дуже якісно перекидує стінку. Так, це сейв Фернандеса. Ну, він один з кращих, мабуть, що в матчі в цьому, наш голкіпер. 78 хвилина. Шальке, Байер, 1-1. Нормально відібрав м'яч наш партнер. На правому фланзі вже діє чомусь. Чомусь Крістіан Шевченко. Ні, все ж таки стрілочка показує. То просто там опинилися. Стрілочка нагадує, що треба бігти на лівий фланг. В центрі Шевченко з м'ячем. Шевченко по центру. Ну тут забивай, вирішує, гол плюс пас оформлює. Супер. 5 хвилин залишається грати. Шевченко з м'ячем. Ну тут маємо, мабуть, що грати до кінця. Ніяких замін. Хіба що якщо тренер нас не зніметь. А він нас не зніметь, тому що я хотів сказати, що Шева дубль. Ні. До дубля не дотягуємо. Мабуть, що це завдання ми не виконаємо. 2 хвилини основного часу залишається. Гол плюс пас ми зробили, а от автором дублю поки що не судилося стати. Давай допомагати вже захисті. Останні секунди треба бігти, допомагати, оборонятися, тому що 3 очки зараз найголовніше. Нехай там навіть якесь завдання не виконаємо. Все. Все, друзі, Крістіан Шевченко гол, Крістіан Шевченко гольова передача. Радіють наші вболівальники. Шева також задоволений. Ну, сподіваюся, що і тренер також. Ну, два, мабуть, що завдання ми там оцінка, і що там ще удари по воротах. Ми виконали, а от стосовно забити двічі, це нам не вдалося. На жаль, на жаль, на жаль. Хоча моменти були, можливість була. 9-1 оцінка. Перевиконали гол 1, гольова 1.
Ну і дивіться, який об'єм роботи виконує Шева. Просто неймовірно. Майже по всьому полю бігає. Так, плюс 15, 2 завдання, але кращий гравець знову. Знову кращий гравець. Давненько, до речі, в Бундеслізі Шева не ставав кращим гравцем матчу. Це в нас тепер 10 голів, так? Чи залишаємося ми? Чи залишаємося ми кращим бомбардиром? А чому забито переможний м'яч? Ми ж не переможний. Переможний ми гольову віддали. Не зрозуміло <laughs> мені чомусь. Ну, нехай буде так. Так, все, друзі, 20 рівень ми вже маємо. І відчинено третій. І тут активна обробка м'ячу. Це нам допоможе, там ви бачите, читайте. Швидкість там траля-ля. Пришкорення. Пришкорення. <laughs> 84 темп, удари 67, передача 72, дриблінг 84, захист 38, фізуха 73. Таке враження, що все на місці, не знаю. В наступній серії, друзі, грудень 23-го року. А що днюха? У нас днюха коли? 10 листопада, здається, все. Пройшов наш день народження, з Баварією нам грати. Цікава серія має бути, друзі. Ну і потім ще РБ Лейпциг. Ту-ту-ту-ту. Давайте глянемо турнірне становище. Баварія 30, у нас 28, але у мюнхенців ще гра в запасі. Ну, треба не втрачати би очки і чи вдасться нам обіграти команду з Мюнхену. Побачимо в наступній серії. Бережіть себе, всім пока, друзі. Цілую, люблю.